А як нові автомобілі з'являються в автопарку президента? Ця історія, мабуть, ще дивовижніша. Янукович здебільшого пересувається на броньованому «Мерседесі С-600». Таких в його розпорядженні як мінімум три. І ось раптом поповнення. Ще чотири таких «Мерседеси» навесні перепали президентському держуправлінню справами. Причому по факту заборона уряду купувати дорогі авто не порушена. «Мерседеси» по півмільйона доларів кожен втрапили до Януковича задарма. У розпорядженні видання «Дзеркало тижня» потрапило таємне рішення уряду.
З метою забезпечення виконання покладених на Державне управління справами завдань передати в управління ДУС конфісковані за рішенням суддів транспортні засоби марки Mercedes-Benz S600 Guard з такими номерами кузова.
Звідки конфісковані броньовики взялися в уряді до того, як були передані президенту? Про це ми запитали, користуючись рідкісною нагодою, у члена Кабміну, першого віцепрем'єра Валерія Хорошковського. Ви можете, будь ласка, розказати, звідки насправді ці мерседеси з'явилися в Кабміну і в держави? І в кого, чому вони були конфісковані, такі дорогущі?
Якщо постанова таємна, то звідки вам про неї відомо? А якщо вона не таємна, да, то тоді це зовсім інша річ. Я знаю абсолютно точно, що це дійсно конфісковані автомобілі, тому що ми їх конфіскували ще і працювали, коли я був в Службі безпеки України.
А за яке порушення їх конфіскували на митниці, можете пояснити?
Це контрабандний товар, який завозився не як броньовані, а як звичайний автомобіль.
І тепер на них їздитиме президент.
Я не знаю, це вже якраз не моє завдання, да? Я просто відповідаю на ваше питання. Чому була предмет конфіскації? Тому що декларант задекларував їх не як броньовані, а як звичайні. Ну, можете собі уявити різницю приблизно між 100 тисячами доларами і 500 тисяч доларів. Тільки по ПДВ можете порахувати, яка буде різниця, не кажучи вже про інші податкові платежі. Тому, власне, було прийнято рішення суду про їх конфіскацію. Далі держава визначає їх розпорядження.
Не краще було їх продати?
Дякую. Ну, по-перше, 2008 рік, спробуйте продати. Тим більше, що якщо ви знаєте, що таке броньований автомобіль, якщо ви мали з цим справу, то, в принципі, скажімо так, 3-4 роки неексплуатації – це достатньо, ну, скажімо так, проблема для цього автомобілю, да? Велика.
Якщо чесно, справи з броньованими автомобілями ми ніколи не мали і не знали, що в них є термін придатності і з часом вони псуються. Та якщо я правильно зрозуміла Валерія Івановича, то з вартості 500 тисяч доларів за штуку броньовики за 4 роки просто упали в ціні десь до 350. Тож в уряді й вирішили, що 4 одиниці гордості німецького автопрому для президента необхідніші, ніж майже 1,5 мільйона доларів поповнення у бюджет. Чи все ж схема з конфіскатом лише вишуканий спосіб перехитрити заборону уряду обзаводитись предметами розкоші за державний кошт? Адже облаштовувати своє комфортне безхмарне існування за рахунок наших з вами грошей – це для представників влади звична справа. Не гребують чиновники й покривати бюджетними грошима витрати на свій власний бізнес.